Всім привіт, друзі! З вами я, Давид. Сьогодні я продовжую виживати ось тут от на етому. Так, друзі. Я вже так сьогодні так одівся, бо я знайшов залізо. Ось так от. І я ось так от виглядаю так. Я був одного голема, і в мене вже все є. Так, давайте ми будемо брати наші інструменти. Так, ось такі от наші інструменти. Давайте ми їх візьмемо. Прям всі, друзі, я не помиляюся, що ви там не думали: "Давид, а зачем я, а вдруг тебе голем б'є і все, і ти все втратиш". Ні, друзі, я все це знайду. Щоб ви знали, так, де тут у наші големи, а то я його хочу вбити, а то я вже безстрашний, мені вже нічого не страшно, я вже не буду прятатися до. Друзі, я цей дом зруйнував. Ви погляньте на нього. Це зруйнований дом, який вже зруйнований. Так, виходимо на ферму. А де там була в нас ферма? Так, от так, ось так от. Піднімаємося. Ось так от. Так, друзі, я десь тут бачив будинок на криші окно було. А, ось цього. Я в нього ніколи не заходив. Не заходив. Так, тут нічого немає. Я думав, що тут скринька якась буде. Якась бідна деревня, бідна деревня, поселення. Житель. Мені потрібен голем. Голем, де ти? Ей, голем. Я же тут. Голем. Голем іще. Та де ти? Так, друзі, я не зрозумів, де ці голем, але нічого страшного, бо у мені тут залишилося трішечки. Сьогодні відео буде таким коротким, щоб ви знали, бо осталося там трішечки. Я хочу чого жителя вдарити, щоб був тут хоча б один големчик. Так, друзі, я думаю, що ми будемо вже заканчувати, я так вважаю, тому що вже все є, що вам тут що показувати. Обичне село таке. Я закрою двері. Так що, друзі, я думаю, що на цьому будемо закінчувати, але ми в другому відео Будемо будувати, продовжувати будувати до домівки під землею, я так вважаю, друзі. Але щоб ви знали, я вам розкажу, як я це все добув ці штани. І от так от. Я, друзі, щоб ви знали, пішов на вулицю в шахту. І там я нічого не знайшов, тільки зомбі, який мене хотів вбити. Це все, що я там знайшов, але коли я побачив, друзі, голема, то я його вбив, але він мене теж вбив, бо я так неожиданно так вийшов. А ви спросите: "Опять, Давид, та ти непобедимый, а ти вмираєш". Ну, друзі, пробачте, це големи. Я не знаю, що робити з цими големами, але мені так подобається. Ось так от, і ви знали, що я вам розкажу правила Майнкрафту, як треба виживати. Ось, зараз поїм. Перше правило Майнкрафту: ви завжди завжди треба їсти, бо якщо у вас закінчиться м'ясо, то ви потихонечку будете вмирати. А ви не хочете, щоб воно так продовжало убавлятися, убавлятися, так що їсти. Коли я вже бачу, що в мене залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість м'ясо, то я вже їм, бо я не можу ждати, коли в мене залишиться ще аж чотири. І коли у вас дуже багато їжі, то ви можете, даже коли у вас буде одно м'ясо, то ви можете не переживати, бо ви можете поїсти. Це такий случай, як би, ну, не умереть. Второе правило Майнкрафта, что всегда должен быть верстак, потому что без верстака вы ничего не сможете делать. Вы не сможете не сделать нету броню, как у меня, вот, гляньте. Я могу со спины вам показать. Вот. Вы это все не смогли бы сделать, понятно? Вот так вот. И ничего бы не смогли сделать. И у вас бы не было бы ни хлеба, ни оружия, ни ножниц, ничего, которое у меня сейчас в инвентаре у меня сейчас находится, без верстака, кстати. И без этих вещей бы тоже нету верстака. Не, ну кроме саженцев, цветов, кожи, в принципе, ну и кроме яиц, это тоже, и кроме фермерских этих, ну это вы бы мы смогли бы сделать в каком-то селе, а все остальное нет. Третье правило, что всегда должна быть печка. Если у вас есть мясо, то и вы его едите сырым, у вас вообще ни капельки не пополняется жажда или там еда. Это второе правило, друзі. Так, давайте ми покладемо цей меч. У мене є залізний. Це третє правило, друзі, щоб ви знали на будущее.
Вдруг ви там попадете в Майнкрафт і ви це не знаєте. І я думаю, що останнє правило Майнкрафту: нельзя ламати і відправлятися в портал Ендермір, коли в тебе нічого немає. Портал Ендермір треба йти тільки коли в тебе щось є, якась броня, якийсь ета, ти не можеш йти, бо якщо тебе Ендер Дракон б'є, то тобі капут. Ось так от я можу це сказати. Ось так, друзі. Ну, я думаю, що я вам розказав правила. Я можу ще трішечки з вами тут повиживати, якщо ви хочете. Так, тут големів немає. А то я тут боюся їх. Я что, я буду их бить этим мечом. Нет, топором лучше, да, топор. Арон Ахе. Ірон Ахе. Житель, підожди, ти куди? Ой! Іди сюди, іди сюди, іди сюди. А ну, на, получай. І знаєте, ще, друзі, що коли жителі такі маленькі, то вони можуть пробратися через те все це стекло. Щоб ви знали, гляньте, у мене вже є їда закінчиться, поїсти треба. А ви так просто, Давид, так ти ж так же, коли будеш їсти, в тебе щезне одне м'ясо, яке там тебе, то ти всю їжу перетрачиш. А от ти не ні, друзі, бо я так не буду вмирати, якщо в мене закінчиться, то я можу і нову добути. Так, я знаю, тому що погляньте ось сюди, скільки в мене тут тварин, але ви тут не бачите в цій зоні, але ззаді, я думаю, що так. Теж немає. Я що, всіх вбив? Друзі, якщо всі вбили, то так. Вам треба економити їжу, бо якщо у вас вже там все іщезло, зникло, то вам треба це економити, бо якщо ви це не будете економити, то у вас не буде їди, і ви будете їсти гнилу плоть від зомбі, і все. Це все, що ви будете їсти. Але тільки гнилу плоть. А якщо ви в деревні, то у вас безконечна їжа, бо ви добуваєте з грядок їжу. Де ж я, якщо там м'яса немає? І все, і жителі все за вас роблять, сажуть нове, і ви можете так брати скільки угодно. Але я вам можу показати там колись в якомусь відео автоматическую ферму, где делаются еды, големы, жители, размножение. Я вам это все пока покажу, только не сейчас. Щоб ви знали, мої друзі, ну щось. Будемо закінчувати. І подпишитесь на мой канал и поставьте лайк, если вы хотите увидеть еще видео именно со мной, с таким игроком, как я. Ну, я думаю, всем пока.